Хоча він і хлопчик, а говорить мовою досвідченого старця. Це не хлопчик, а старець, так мені здається. Я бажаю дати йому подарунок, тому, о брахмане, усі дозвольте мені це. Садасії сказали: хоча й хлопчик, брахман заслуговує поваги тут у царів, а тим більше вчений і навчений як слід. Він заслужив сьогодні від тебе виконання усіляких бажань, адже скоро Такшака з'явиться до нас. В той час, як цар, збираючись дати подарунок, хотів сказати двічі народженому «вибирай дарунок», жрець-викликач, не зовсім задоволений у душі, промовив: на це жертвопринесення Такшака поки ще не прийшов. Джанамеджая вирік: усі ви постарайтеся щосили, щоб цей мій захід завершився успіхом, щоб Такшака хутчіш прийшов до нас, бо він ненависний мені. Жерці мовили: як говорять нам шастри і як повідомляє нас вогонь, о царю, зляканий Такшака перебуває в оселі Індри. Сута сказав: як казав ще колись шляхетний Сута Лохітакша, знавець Пуран, він у відповідь на запитання царя сказав йому і тепер. Це так, як казали брахмани, о царю. Осягнувши Пурани, я заявляю, Індрою даний йому дарунок. В таких словах: живи тут у мене надійно укритий, павака не спалить тебе. Почувши це, цар, освячений на жертвопринесення, стурбувався і поквапив жерця-викликача на виконання своїх обов'язків. І той жрець-викликач, виголошуючи мантри, став старанно робити узливання пряженим маслом. Тоді з'явився сам Індра. Славетний, він прибув на колісниці, уславлений всіма богами й оточений хмарами, напівбогами й сонмами апсар. Той змій, сховавшись у його верхньому одязі, переляканий від страху, не показувався звідти. Тоді цар, розгнівавшись, сказав знову знавцям мантрів слово, бажаючи загибелі Такшаки. Якщо, о брахмани, той змій Такшака перебуває в оселі Індри, скиньте його разом із самим Індрою у вогонь. Жерці сказали: цей Такшака швидко підкоряється твоїй владі, о царю. Уже чутно страшне й могутнє шипіння його. Він стогне від страху. Покинутий громовержцем, цей змій зараз упав з колін його. З тілом, що ослабло від мантрів, втративши свідомість, володар змій наближається сюди, звиваючись у повітрі й голосно зітхаючи. Це твоє жертвопринесення, о царю, проходить належним чином, о володарю. Зволь тепер дати дарунок тому кращому з брахманів. Джанамеджая мовив: О, незрівнянний! Тобі, чий вигляд такий по-дитячому миловидний, я дам належний подарунок. Вибирай же, що є бажане у твоєму серці. І я дам тобі навіть те, чого не можна віддати.
Коли Такшака, володар змій, готовий був упасти у вогонь, в цю саму мить Астіка поквапив царя, сказавши так: «Якщо ти даєш мені дарунок, о Джанамеджая, то я вибираю, нехай припиниться це твоє жертвопринесення і нехай не потраплять сюди змії». І коли було так сказано, о брахмане, цар, син Парікшита, вельми засмучений душею, сказав тоді таке слово Астіці: «Золота, срібла або корів, або ж будь-який інший подарунок, який ти бажаєш, о пане, я дам тобі, нехай тільки не припиниться моє жертвопринесення». Астіка на те: «Золота, срібла й корів я не прошу в тебе, о царю. Нехай припиниться це твоє жертвопринесення, щоб настали гаразди для мого материнського роду». Коли ж було так сказано Астікою, цар, син Парікшита, тоді знову і знову сказав так Астіці, кращому з володарів слова: «Вибирай інший дарунок, о кращий з двічі народжених, на благо тобі». Але він не випросив іншого подарунку. Тоді Садасі, знавці вед, сказали там всі разом цареві: «Нехай брахман одержить цей дарунок».